Більше двадцяти років у першому під'їзді будинку на вулиці Степана Бандери, тридцять чотири не робили ремонту. Що могли, мешканці робили власними силами. Однак нині під'їзд залишається у жалюгідному стані, а ремонтувати його комунальники чомусь не квапляться.
Отут грибок, бачите, як замазала? Це жіночка з першої квартири, щось тако пальцями замазала, замазала, тому що це вже взагалі сипалось, не можна було пройти, тому що ну, сипеться, подивіться, все сипеться, грибок з'їв. І тоді ми зверталися в ЖЕК ще в старий, в Паркове, щоб зробили хоч якийсь ремонт чи, чи що. Грибок з'їв перший етаж, другий і до третього дійшов, до кирпича там на, на другому поверсі.
Звертались, говорить жінка, й до житлово-комунального підприємства «Галицьке», яке вже нині обслуговує цей будинок. Однак результатів немає. Скла у вікні під'їзду теж немає, замість нього фанера.
Двір і під'їзд – дві речі, за яким люди судять про те, як працює ЖЕК. Якщо в дворі більш-менш люди самі навели толк, то цей під'їзд, як ми бачимо, ну він, він не такий, як він має бути. У нас дуже велика надія, що Ж К П «Галицьке» все-таки зробить, тому що у нас досить нормальна співпраця і вони уважно ставляться до всього того, що ми піднімаємо в результаті звернень громадян. Такий під'їзд не має бути. Насправді його не дуже дорого зробити, не треба чекати, щоб воно накопичилося на тих рахунках, квартплата людей і так далі. Люди дуже просять зробити нам нормальний під'їзд. Це насправді не важко, тому звертаємося до Ж К П, щоб все-таки віднайшли матеріали, віднайшли кошти на штукатурку, на побілку, і людям треба зробити те, про що вони просять.